Це сьогодні. Отче духовний, скажіть, будь ласка, де можна прочитати про дітей Матінки Божої, скільки їх було в неї, крім Ісуса, нашого Спасителя? Дякую. О, Господи Боже. Де ви таке відчитали, що в неї було ще багато дітей? Ісая пише: ти до народження діва і після народження дівою залишаєшся. Ісус Христос, Син мій єдинородний. Чуєте? Єдинородний. Пречиста Діва Марія дівою у світ прийшла, дівою із світу пішла. Була забрана на небо. Після Успення уснула, не вмирала так, як ми тут, знаєте, мучимося, вмираємо не раз, ну, по-різному, так? Тому і називається Успення. Уснула на цім світі і прокинулася в Царстві Божому. Дівою в світ прийшла, дівою із світу пішла. Ми ж співаємо чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів. Не мала Богородиця більше дітей. Бо з Йосипом не жила, як з чоловіком. Йосип – опікун Пречистої Діви Марії. Опікун. Тому ці питання, що дітей мала, це неправильно. В Біблії написано, що Господи, ось там брати твої прийшли, і матір твоя, і брати твої прийшли, на дворі чекають на тебе. Написано, що брати прийшли, ні? Але тут знову згадуємо, як я казав на проповіді. Коли читаєте Євангеліє чи ще щось, треба знати традиції, обряди, звичаї, враховувати той час, зраховувати, до кого він звертається і так далі. У євреїв до четвертого покоління, так як у нас кажуть, першому хресті, двоюрідний, там, троюрідний, рідні і так далі. У євреїв цього нема. До четвертого покоління у них рахуються брати і сестри. Без цих всяких двоюрідних, троюрідних. Брат, сестра, все, крапка. Ну ти ж теж, як кажеш брат, ти ж не кажеш, що брат там двоюрідний, троюрідний, ти ж не уточнюєш, так? Ти кажеш, брати прийшли. І тому йдеться про братів, сестер, це були діти Йосипа. Йосипа, а не Марії.
А так як Йосип був обручником, то Йосипові брати, сестри рахувалися, і до неї, ну, брати прийшли твої. Не діти, а брати твої і сестри чекають тебе. А Христос каже: кожен, хто слухає моє слово, зберігає, той мені брат і сестра, і матір. <clears throat> Так що за дітей, я думаю, що вичерпно. Так, Христос рождається. Вчора вранці прибула посилка на ім'я отця Василя. Передайте, будь ласка, щоб можливості забрали. Дякую. <laughs> Дякую. Чи що там і чи є там записка? Записка там є, там речі для хлопців, наших захисників, грілки, газові балони, то що все купляли для свого чоловіка, але він досі безвісти зниклий. Все нове у використанні не було. Боже, ви чудесні люди. Дякую вам. Посилку заберемо. Я просто вчора був у Запоріжжі і вчора мені там вже не вийшло. Сьогодні ми поїдемо, заберемо посилки. Сьогодні я відправлю вже от ці посилки, що ви дали мені за акафисти. Сьогодні я відправлю.